Моя історія підготовки до вагітності та мої декілька порад для вас. Перш за все, ми пройшли повний чекап організму, я та мій чоловік, і якщо були виявлені якісь дефіцити, ми їх закривали. Друге, я знайшла лікаря ще за рік до планування вагітності, до якого я пішла на консультацію, він мені енергетично дуже сподобався і взагалі підхід до ведення вагітності ідентичний з моїм. Тому це пункт номер два. Третє, я прочитала книжку. У мене взагалі з приводу вакцинації буде окреме відео, але в пункти ці я вирішила теж вписати тему з приводу вакцинації, адже ви маєте розуміти, на який ви шлях взагалі стаєте, вакцинуєте, не вакцинуєте. Ми дітей вирішили не вакцинувати, і, між нами кажучи, я не вакцинована дитина. Четвертий пункт – це не переймайте досвід чужих людей. Неважливо, це ваша сестра, подруга чи близький родич. Кожна вагітність, кожні пологи – це дуже індивідуальна історія, і переймати досвід якоїсь людини не варто. Адже якщо в когось він був негативний, ймовірність того, що з вами це станеться, дуже низька. Тому позитивне налаштування, підготовка до пологів, підготовка до вагітності, і все буде класно. Що можете додати?